Це видно, що чоловік приїхав у село. Хоче робити порядок. Повів мене в магазин.
Не знаю як.
Повів в магазин, каже, така трава, таке все треба косити. Дивіться, який хазяїн. Ну, що казати?
Буду заробляти в селі гроші і косити.
Сезон почався, трави багато. А де там є в тебе на перекур теж?
Є нормально.
Нормально, так? Ну, це видно, що чоловік приїхав у село. Хоче робити порядок. Повів мене в магазин.
Не знаю як.
Повів в магазин, каже, така трава, таке все треба косити. Дивіться, який хазяїн. Ну, що казати?
Коса нову. Косити.
Такі маленькі такі коробочки косарка.
Там треба складати, та й будете мати. Буде таке, подивіться, що ви превратили це хазяйство. Що заросло як.
Та де буде косене, яке було сказати.
Це ти сьогодні косити.